Наприкінці минулого тижня з'явилася новина, що Мінкульт виділить із держбюджету 33 мільйони гривень студії Юрія Горбунова «Прототип Продакшн» на серіал «СМТ Інгулець». Власне, все чесно, проводився мистецький конкурс з державного фінансування українського кіновиробництва з патріотичним напрямком. На конкурс подали 123 заявки, перемогли 53 з них. І серед щасливчиків був і Юрій Горбунов з «Прототип Продакшн». І на 33 мільйони гривень він мав знімати комедійну історію на 24 серії. Але комедійна історія розпочалася одразу після цієї новини. І не найприємніша для Юрія Горбунова, тому що посипалося просто все. І хейт, і злість, і нерозуміння, нащо в наш час комедія і ще й витрачати на неї 33 мільйони гривень. Тож він все пояснив.
Чому для нас важливо зараз знімати комедію? З початку війни ми дали сотні концертів для Збройних сил України. Я знаю, як військові реагують на те, що вони хочуть позитиву, вони хочуть гумору, як вони реагують на анекдоти, на веселі історії. Тому я точно знаю, що гумор зараз потрібен.
Під цим відео підтримали Юрія Горбунова репер Потап, хореограф Євген Кот і ще небагато людей, а от решта у коментах не дуже то й зраділа такій ініціативі. На адресу Юрія Горбунову різко висловилася співачка та бізнес-леді Санта Дімополос, написавши, що збирати мільйони гривень під час війни на зйомку комедії, коли люди скидаються по гривні, щоб допомогти хлопцям на передовій, людям, які залишилися без житла, це взагалі новий рівень цинізму. А продюсер Кондратюк так взагалі виклав ціле відео щодо цієї ситуації і звернувся до Юрія Горбунова.
На чорта зараз використовувати державні 33 мільйони, коли в країні не вистачає дронів і засобів боротьби з дронами Росії, з ребами. Навіщо? Я звертаюсь публічно, тому що я розумію, що ти не шантажом взяв ці гроші. Їх тобі виділили.
Більше того, весь цей скандал привів і до того, що міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко подав заяву про відставку через, як він сказав, хвилю непорозуміння щодо важливості культури під час війни. Коротше, закрутилося все з шаленою швидкістю, мій блондинистий мозок в буквальному сенсі закипів, але Юрій Горбунов врешті-решт відмовився від того самого державного фінансування комедійного серіалу «СМТ Інгулець».
Звертаючи увагу на ту реакцію в суспільстві, яка відбулася, ми з командою прийняли рішення відмовитися від державного фінансування, відмовитися від державної підтримки, хоча в нас і не було ніяких грошей, нам держава тільки повинна була компенсувати. Але ми, повторюю, відмовляємось від державного фінансування і точно не відмовляємось від нашого проекту, тому що ми в нього віримо.
Тепер Юрій Горбунов з командою буде шукати інші шляхи для виробництва свого серіалу. Що ж, ну все стало на свої місця. Правда, все крім мого даху, бо він як поїхав від цієї історії, то поки повертатися не збирається. Йому, знаєте, і без мене добре.
Ну а ви напишіть нам у коментах вашу думку щодо цієї палкої дискусії і як ви ставитеся до ідеї створювати отакий от розважальний контент у вигляді комедійних, але патріотичних серіалів. Так, ну і щоб двічі не вставати, як то кажуть, бо вік то вже не той, чи якраз таки той, скандал навколо Юрія Горбунова привів до зізнання. А ви взагалі в курсі, що Маша Єфросиніна не спілкується з Юрієм Горбуновим? А? Як вам таке? Ведуча виклала сторіс, де було чорним по білому чи білим по чорному написано, що ця людина припинила особисто для мене своє існування ще у 2021 році. Чому? Що? Як? Таємниця таємниць. Ну, принаймні поки. Але з чого таке откровення? Справа в тому, що на Машу Єфросиніну посипався знову хейт. І цього разу не через її фігуру, хоча б в цьому ведуча таки видихнула. А накинулася на неї через те, що вона не прокоментувала той самий скандал із колишнім колегою Юрієм Горбуновим і, типу, займається його відбілюванням. От Маша і розставила усі крапки над «і», що вона не бере участі у публічних розстрілах людей, які сильно налажали, і що з Юрієм не спілкується. Ну а тепер, певно, доведеться ще поставити другу крапочку над літерою «Ї», щоб дізнатися, що там в них з Юрієм Горбуновим відбулося то. Хоча, з іншої сторони, ну, має ж бути загадка в дівчині. Головне знати міру, а то буде вже якийсь кросворд, чи, що гірше, судоку, а я в них взагалі <laughs> нічого не тямлю. Зате я чесно в цьому зізнаюся.